Знахідки в приміщенні тридцять п'ятої школи оцінить прокуратура та С Б У. Нагадаємо, саме у цьому навчальному закладі кілька тижнів тому виявили кімнату, переповнену сатанинськими символами, брутальними зображеннями та расистськими закликами. Знайшли там також вибухонебезпечні речовини та символіку інших держав. Як пояснила директор школи, це приміщення у них орендувала скаутська організація. Щоправда, жодних документів, які підтверджували факт оренди, немає. Сама ж директор навчального закладу Лариса Корнійчук уже написала заяву на звільнення.
Рішення, на яке вийшла комісія, це однозначно звільнити директора школи, так, тому що навіть у випадку, якщо пані директор говорить, що вона не знала, то це її в жодному випадку не виправдовує, тому що, власне, директор школи і є, власне, для того, щоб знати про усе, що відбувається в межах приміщення.
Тож комісія управління освіти, яка провела службове розслідування, вирішила звернутися до Служби безпеки України та прокуратури, які б мали надати оцінку виявленим фактам.